Так, розкопуємо невеличку ямку. Так, по знахідках. Е, каже напарник, що то від пулемета щиток чи забрало, не знаю, як це правильно. Так, що є? Кулі, кулі, скло. Там дві пляшки попало. Без написів. Так, і тут вискочила тобі ж колодка. То щось від штанів, від підтяжок. Так, дістали ще цеглу, жаль, тільки половина, треба буде попробувати пошукати другу. І другу частинку оцього з написом. Так, продовжуємо розкопувати, значить, патрони, е- куски шкіри. Е- напевно, щось від техніки, якийсь палець фіксуючий. Так, ну і тут в ямці от, є пляшечка, зараз будемо діставати. Так, пляшка, на жаль, була бита. Але що ми тут маємо? Маємо капець. От підкова на взутті, ну і капець шкіряний. Походу, те, що від нього лишилось. Так, є підозра, що пляшка. Давайте попробуємо її легенько дістати. Пряжка, пряжка, пряжка. Це є пряжка. Правда, непонятно, малюнка нема. Можливо, накладочна. Ну, треба буде чистити, дивитись.